Всім привіт, це канал Вело Волоцюга. Мене звуть Мирослав і зі мною сьогодні вже не Гоша, а Паша. Знайомтеся, це Павло. Вийшла така у нас сьогодні поїздка дуже спонтанна. Паша позвонив, каже, їду кататися, як справи. Я кажу, чекай, зараз хватаю велик, виїжджаю до тебе. Він, до речі, сьогодні їде вже на своєму новому велосипеді, бо минулий рік він катав на такому жорсткому ашанбайку 20-кілограмовому сталевому. І це був приклад тої людини, для якої головне кататися, неважливо на чому. <laughs> Він на ньому навіть під горб інколи бігав, бо не міг їхати під горб на ньому. Як тобі взагалі на цьому, на новому вельчику катати?
Ну, прикольно їздити, звичайно, якісний велик, це дуже зручно і, типу, їздиш з задоволенням.
Це Pride Rocks 8.1, по-моєму, да? Свіженький, якогось там 23-го року, якщо я не помиляюся. Зараз, якщо знайду відос, я вставлю шматок відосу, як ми минулоріч складали його, коли він тільки-тільки його замовив. Їду до друга зараз. Купив він собі велосипед, будемо зараз його складати. Ось цей красавчик. Зараз будемо розпаковувати, все покажу. Динамометричний ключ. Це що це? Карета. Словом, поки складали, побачили, що розмір рами S, а треба було М-ку. Тому зараз все пакуємо назад, буде власник відправляти велосипед на заміну. Для вас пройшло одна секунда, а для власника цього коня пройшов тиждень, поки він чекав, щоб йому замінили раму на М-ку. Склали ми цього коника. Як враження, Паша?
Ну, перше враження — це саме дизайн.
Перший раз проїжджав.
Сподобався колір, сподобалась така матова фактура самої рами. Враження саме від їзди. Ну, перші спроби сподобались, але до кінця сформується думка щодо їзди вже протягом там день-два.
Коли нормально поїздиш, правда?
Так, треба проїхати хоча б одну катку.
Ну правильно, ну це він проїхав буквально там 200 метрів. От щойно перша проба була.
Ну я на нього сів, ну порівняно з моїм, прям аеродинаміка відчувається. Це, я не пам'ятаю, сказав Pride Rocks Tour, верніш Pride Rocks 8.1. Вау! Гарний краєвид тут. Оця от річка, вона йде звідси, таким бубликом закручується туди і там знов такий поворот іде. Я дуже класний подібний ефект колись бачив, з другом їздили в велопоход. Це в Бакоту ми їздили. І там є таке село, десь між Кам'янцем-Подільським і Бакотою, де дуже висока круча, ну, і ми там ставили намет, і отут так вигинається річка, а там вона ще більше, і було видно два краї, типу звідти і так по кругу на цю сторону.
Угу. Угу.
Дуже гарно.
Я був в Бакоті.
Ну це не самі Бакоті, там, де розлів цей великий, знаєш. А там саме, ну, не дуже непопулярне абсолютно місце.
Угу.
Туди треба знати, щоб туди поїхати. Я десь був в якогось мандрівника, прочитав в інтернеті. То ми туди заїхали і переночували на тому місці, дуже круто. Камінець там такий стоїть, наче стілець кам'яний.
Ти знаєш, я коли купив цей велик, я дивлячись на ці тонкі покришки порівняно з тим, що в мене було, знаєш, то я думав, я взагалі з страхом їхав по цих камінцях, знаєш, і старався все обминати, і взагалі не хотів їздити, ти ж пам'ятаєш, не хотів їхати не по асфальту, типу, знаєш.
Ага. Ага. Ну, на початках ти казав, лише давай трасу.
Да.
Да?
Да, тільки по трасах, коротше. А зараз вже, знаєш, як оце вже втратилася така новизна в ньому. Я вже привик, то мені вже похуй, де на ньому їздити.
Ага.
І насправді цих покришок достатньо, щоб навіть їздити по камінцях. Просто треба.
Ну, звичайно, це ж гревел покришки. Скільки там те? 35, по-моєму.
Так, абсолютно, вони не тонші, як колись люди їздили на цих Україні великів, знаєш.
Ширина покришок, да? Ага, ну так.
Вони навіть грубші, може, частково. А це. І тим більше, що якщо ти їх добре накачуєш, то вони, ну блін, це повітря в камері, воно не дає коцнути, типа, до обода.
Вдарити обід ти маєш на увазі.
Да.
Ага. Ну, але в порівнянні з тим великом в тебе там то були широкі покри.
Неможливо. Ну да.
Але він і їхав як віз старий якийсь, в тебе все скрипіло, там я як згадаю, це просто жах якийсь.
Спочатку, коли купив, то ні.
А, ну да.
Але насправді я його тільки купив, і в нього проблеми зразу почались.
Ну це такий дешевенький, він там якийсь за тисяч 8, да, такий сталевий МТБ якийсь.
Просто, да, просто за 7. За 7.
Да, це жах був просто.
Типа незначні, але проблеми були зразу.
Ага.
Цей теж починає вже, коротше, якісь свої моменти проявляти.
Ну, бо за ним треба, знаєш, доглядати.
Що?
Треба його обслуговувати. А ти, наскільки я знаю, не дуже там слідкуєш за ним. Поки що.
Ну, то я на ньому проїздив тільки одну зиму, там, по суті, десь 5 місяців йому.
Угу. Ти вже й падав на ньому жорстко, так?
Бо я дуже жорстко падав.
Я пам'ятаю, ти розказував.
Я ще неодноразово падав.
Ага. І все одно вирішив, що лом не твоє, так?
Ну да, це не моя тема. Я отут з цього горба, як їхав, теж летів.
Падав?
Я їхав на великій швидкості, але це була зима, я їхав по повному льоді. Почав тормозити, і мене почало нести, і я тако просто, блін, з одною ногою так на льду, і колесами просто тако, як на санках їхав, як на лижах, знаєш.
Ага. Ага, не зміг загальмувати, так?
Да, я просто тако їхав на трьох цих ногах.
Дрифтував?
Да, і це, і потім, коротше, там був такий, типу, камінь, щось таке, якби різка якась яма чи горбок, щось таке. І мене кинуло, коротше, я, блін, злетів з велика. Але це було не дуже великий кидок, я впав на коліна, на руки, знаєш, це не було щось таке.
Угу.
Мені шльоми не подобаються, ти, ну, дурацькі ці шльоми. Є прикольні шльоми, я бачив все-таки відоси, но дурацькі, типу, нахуя мені шльом, якби, блін, я що, в танку їду, якби, чи що? <laughs> Чувак, я катаюсь на велику.
Ну, я з тобою абсолютно не погоджуюсь, шльом спасає.
Ну реально, мені якось не, ну, недоречно шльом. Це якби я.
Ти недоречно, ти вже впав, вдарився головою з твоїх слів тоді.
Ну да.
І все одно кажеш, шльом недоречно.
Ну недоречно.
Ну якби ти черепушку розкроїв, то я думаю, тоді б ти подумав, що краще б я був в шоломі.
Ні, то розумієш, якби я їздив би
Це добре, що все добре закінчилось.
якби я їздив по якихось горах, там, якихось горбах, прям на дуже великій швидкості, і в мене була мета цю швидкість збільшувати, я дійсно ризикував там і так далі. Ну, звичайно, я би ради профілактики, типу, вдів би шльом. А так, ну для чого? Я достатньо повільно їду, інколи там з горба чуть швидше, якби.
Та чувак, ти можеш їхати хоч наскільки хочеш повільно, але машина буде їхати, десь зіб'є якийсь придурок тебе. Як ти на це дивишся? Що ти на це скажеш?
Ну, не знаю, я не особо по цьому поводу хвилююсь.
Ясно. Ну, в кожного своя позиція, ніхто нікого не переконує.
Ні, я не осуджую, хто в шльомі, ну, блін.
Я так само не засуджую, хто без шолому, це твоє рішення.
Ти ж бач,
Кожен для себе сам вирішує.
я не вдіваю спеціальний одяг, коли їду на велику. Я, коротше, не, взагалі для мене це.
Ага.
Я до цього ніколи не готовлюсь там так.
Ти ніколи якби до велосипеда не відносишся як до якогось там виду спорту, так?
Я просто. Да, для мене це не як спорт, це обична тема. Я встаю зрану, сідаю в велик і їду.
Ага.
І я в тому, що я вдягнутий, обично в тому я і їду.
Типу, це просто засіб пересування.
Да. Я ж не почну зараз шльом вдівати і все це спорядження.
Угу. Ну, я, до речі, оцю штуку я розумію з приводу того, коли людина, ну, прагне просто в casual їздити на велику. Це нормальна штука, бо коли ти його використовуєш як транспорт, це такий по факту в тебе city bike або якийсь прогулянковий, то це не твоє хобі, там, яким ти живеш прямо, то можна і в casual одягу їздити, нічого в цьому немає. Але я б все ж таки шолом одягав би, хоча б на якісь такі довші заїзди.
Я недавно з великом пройшовся просто пішки, вів його в руках і поняв, що я вже це не робив, блін, не знаю, ну пару місяців точно. Просто не ходив пішки.
Ага.
Я в шоці був, я просто вів його в руках і йшов пішки, думаю, блін, я вже стільки не проходив, я не знаю, місяця 3, коротше.
То тим більше, ти на ньому кожен день.
Кожен день постійно.
Ну, то може варто було б, але що я тебе починаю переконувати? Ну, ти чисто по місту десь там пересуваєшся, переважно, да?
Ну да.
Ти ж виїжджаєш покатати не так часто, правда?
Та, звісно. Ну, останнім часом так.
Ну так, на більш-менш далекі дистанції.
Так і є.
Отакі от справи. Що ви думаєте про шоломи? Давайте посваримось трошки в коментарях.
Ну, то що вони думають? Звичайно, самі такі спортсмени, вони скажуть, да як це без шолома, не можна. Та й все, що вони.
Шолом треба одягати тільки на голову, в якій є мозок.
По-любому, вони там. Да, бо таке щось. Вони там спеціальні кросовки вдівають.
Ну, я притримуюся тої точки зору, що кожному своє, це його голова, і він обирає, захищати її чи ні.
Носки навіть.
Отут ми і вип'ємо чайку. Дуже гарне місце для цього.
Ну, в тебе такі покрихи великі, просто жесть.
У мене? Ну, зараз вони виглядають справді великі.
Ну просто там можна летіти по любих горбах і камінцях.
Як МТБшник ніби виглядає, правда?
Да, абсолютно, ну абсолютно.
Цими покрами.
У мене такі, типу, менші. Але я теж не парюсь. Я їх накачав.
38, я казав, 35, це 38 ширина.
Я їх накачав круто, як камінь.
Ну, трошки вітряно, але тут дуже гарно.
Угу.
Зараз ми чайку заваримо. Трав'яного.
Диви, чувак, колись ми. Ти ловив в дитинстві свірчків?
Цвіркунів.
Да.
Ні.
Не ловив, а ми їх ловили.
Я їх тільки в дорослому віці взагалі побачив.
Диви, якщо це нора іменно їхня, то ми отак запихали паличку, і вони точно вилазять звідти.
Угу.
Просто 100%. І тоді їх можна зловити і.
Ну, вони такі величенькі. Я їх вже тільки кілька років тому вперше цвіркуна побачив. Ну так, вживу зблизька.
Ну, я думаю, якщо це і його нора, то його там нема.
Зараз така анаконда вилізе. Спробуй ще тут і тут.
І от тако атакуєш, і він по-любому починає боротися і починає вилазити.
Так розумію, нічого не вийде. Ну, тут багато цих дирочок.
Ну,
Покличеш, якщо в тебе вийде. Я зараз чайку заварю.
головне їх не травмувати, типу, знаєш. Треба відчувати, якщо ти відчуваєш його там, то не можна його коцати.
Ясна річ.
А просто його дразнити. І він починає вибігати за тобою.
Вибігати за тобою. Оу. Аж холодним на пальці дало трохи.
Все, чувак, дивись, тепер я знайшов його нору і 100% він тут є.
А ну давай, хантер. Цвіркуновий хантер.
Дивись.
Ну давай, те, що я пропустив у дитинстві.
От, диви.
Ага, диви точно.
Він бореться проти тебе, він вибігає на палку.
Ага, нічого собі.
Диви, диви. Бач, от, і його можна зловити.
Ага.
Диви, бач?
Прикол.
Бач, я вже не пускаю туди. І він, до речі, не кусається.
А, він другою стороною.
Ні, він тільки що бився проти мене.
Ага, да-да-да, в нього голова така кругла велика.
Да-да, бач? Він не кусається.
Нічого собі.
Я ще його просто не пускаю туди. Ладно. Все, хай йде тусить.
Прикол, ви так робили в дитинстві?
Да.
Я до глядачів звертаюся.
Ага, ти понял.
Я не робив. У мене дитинство теж було без смартфонів, без цього всього. Ми, пам'ятаєш, ці козаки-розбійники?
Давай я типа хотів нажати, щоб.
Воно стоп. А, щоб фокус був.
Да-да.
О, є, тепер класно тебе видно.
Ми ці козаки-розбійники, потім пекаря, знаєш, грали такі ці.
Угу.
Коли ставиш на металоломі, в школах у нас металоломи при кожній школі були, пам'ятаєш?
Угу. Ну да, в мене теж.
Ага. І там такі банки з-під фарби були великі. Ми брали ці фарби, виставляли великі палиці і пекаря грали.
Угу.
Капець.
Головне, щоб ніхто не подивився це відео, як ловити свірчків, і не почав їх знищувати.
Не переживай.
Якийсь вандал.
Я думаю, у нас адекватні глядачі, я не думаю, я впевнений в цьому. Тому в мене навіть сумніву немає. Так, сірники. У мене джетбойл без п'єзо підпалення. Всю баклаху вилив. Він в мене на 500 мл. Але тут по факту 600 можна кип'ятити. Хитка конструкція вийшла. Дивись, який чайок. А, пахне.
Ти каву не брав, да?
Ні, ти ж казав, чай хочеш.
Да, я чай хочу, я просто питав.
Такий запах, знаєш, баню зразу нагадує.
Угу.
Банний запах. Яблучко будеш?
Ну, давай. Я вже захопився процесом.
Для Паші запарив кружечку, вона в мене одна. Ну як одна, я взяв одну. То собі буду пити прямо з джетбойла. Тримай ложечку. Дивись, що я взяв.
Угу.
Це наш мед місцевого розливу.
Угу.
Це не домашній, це цей мед.
Барник. Барник. <laughs> Давай відкрий.
Реклама, я вже сам відкрив. Там такий набір був класний.
Я одну ложечку.
6, по-моєму, було таких баночок. І кожна баночка, ну, якийсь інший мед. Це липовий, бачиш? Там був акацієвий, ще там якийсь.
Липовий, типу фейковий. <laughs>
Липа. Цвіркуни цвіркочуть, сонечко світить, вітер віє.
Чаю хочу.
Чаю хочу. Кайф.
Чай гарячий тільки.
Погрузитись в атмосферу бані треба.
Угу.
Ва! Пекуче.
Та я ж казав тобі.
То в мене ще більше, бо тут неопренова ця. Ну, щоб не остивало, знаєш. Воно ще повільніше остиває.
Угу.
Може зняти її?
Угу.
Так, все. Ми погнали. Купа пуху з тополь вже. Тут тополь багато. Таких шевченківських класичних. Паша каже, давай набираємо темп трохи. Бо ми проїхали мало, а вже чаю попили. Не могли пропустити гарне місце. Дивіться, яка краса. Живописні місця. Все, ховаю і погнав з горба. Диви, які поля.
Угу.
Кайф, які рельєфи, дивись.
Ти позавчора тут був.
Камера зовсім не передає цих рельєфів. Клас. Ми дуже гарну пору обрали, щоб покататися. Там жовті поля, ліса. Тиша тут така. Скоро сонечко буде сідати. Дуже гарно. Це якісь великі птахи.
Це вночі. Сови похожі. Да.
І минулий раз я тут проїжджав, теж вони літали. Шкода, тут не дуже знімеш їх здалека. Але вони такі коричневі, великі, ну видно, що хижі. Вон полює, летить. Якихось мишей виглядують, мабуть.
У нас взагалі для птахів ідеальні умови для життя насправді. Бо мишей у нас дуже багато.
Ну, полів багато, багато польових мишей.
Да.
У мене така колись польова мишка завелася класна. Така рябенька в дровітні. У мене в тій дровітні все заводиться. Миша польова жила, потім якась пташка, ну вже я знаю, яка це дрізд співочий, звела гніздо з тими яєчками такими бірюзовими. Потім вони вилупились, пропали. Ціла історія дровітні.
Кажеш, зайця бачив. Я минулого року за зайцем їхав тут, тільки в ту сторону.
Я теж так само.
Їду, він вискакує на дорогу і отак на дорогу, я щось з горба їду, він вискакує і починає дряпати від мене, просто я за ним на великій швидкості.
А, на дорозі ні. Ага.
І він не звертає, але не знаєш, по дорозі біжить.
А я отута.
Такий рижий.
Я отута бачив з лівої сторони.
Лисиця побігла. Тут живності не видно. Заскочила в дерева. Хижі птахи, лисиці, зайці. Що тут тільки немає.
І я дуже радуюсь, насправді, що заборонили охоту. Дуже радуюсь.
Ти думаєш, зараз оцей вже третій рік заборонене полювання, то воно популяцію добре так підніме, да?
Та ти що? Неймовірно. Просто неймовірно підніме.
Я вже бачив косуль в цьому році.
Я теж бачу.
Гоша тоді розказував, теж бачив, навіть знімав якогось оленів, коротше. Ну ти маєш рацію, мабуть, зараз всякої цієї живності хватить.
Мені було б прикольніше, чесно, я такий тип людини, що мені було б прикольніше вийти в ліс і подивитись на тварин диких, чим вийти в ліс і застрелити їх.
Ну, ясна річ.
Ну комусь.
Я особисто взагалі не розумію полювання. Немає я потреби в ньому абсолютно. Це людина задовільняє якісь свої такі первісні інстинкти.
О. Да, якісь такі, да.
І вони зовсім такі тваринні.
Просто вбивати беззахисну тварину.
Угу.
Це ж не то, що ти виходиш, вдіваєш спортивні кросовки і виходиш, блядь, догнати зайця, понімаєш?
Ага. Ну да, ти рушницею.
Або з ведмедем б'єшся. Тут взяв з прицілом, сів, коротше, собі на горбу, бах-бах, застрелив беззахисну тварину, блін.
Угу.
Ну що, ні?
Це взагалі.
В неї шансів нема.
Так теоретично так само можна було б говорити про рибальство, правда? Теоретично.
Ну так і є, в принципі.
Але якось до рибальства немає такої.
Але да якось рибу не так жалко, як зайця, в принципі.
Немає якоїсь такої відрази, правда?
Да.
До рибальства.
Так і є.
Ну я взагалі не розумію цього мисливства, якщо чесно.
Ну, ми просто душевні люди. Це наш, ну, якби логічний алгоритм емоцій.
Угу. Поїхав Паша десь ще по своїх справах. Тепер доїжджаю я сам.
Гарно сонце сідає. Думав, чесно кажучи, що застану, як сонце прямо сідає, сідає, і може навіть довелося без фарою їхати, але не так воно і швидко заходить. Ще завидна вдома буду. Завжди бачив той пам'ятник і не знаю, що це за пам'ятник. Ніколи якось туди не підходив, зараз піду подивлюсь. Якраз вдалий момент. Там якась річушка маленька протікає, біля неї пам'ятник. Пам'ятник жертвам фашизму. На цьому місці в червні 42-го та січні 43-го було розстріляно більше 2000 євреїв Ізяслава та його околиць. Ага, імена загиблих навіть по посиланню можна побачити. Нью-Йорк, серпень 2018-го. Отак, а я й не знав. Ось такий вийшов сьогодні спонтанний велобложик. Простенький. Дякую, що дивитесь мої покатеньки, дякую, що коментуєте, лайки ставите. Я все це дуже ціную. Це мене підтримує і мотивує. І якщо будуть наступні відео, то зустрінемось. Пока-пока.